Це важка робота.
Так, не заперечую, доведеться прочитати десятки книг. Можу запропонувати скромну винагороду.
Все одно не впевнений.
Добре. У момент подібних сумнівів я безсоромно спокушаю людей. Ти отримаєш можливість буквально судити інших письменників, а не лише фігурально.
Добре, я згоден.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Сьогоднішнє відео буде трішки іншого, аніж зазвичай формату. Я б сказала, формату болтології з приводу того, що чіпляє за живе. Підозрюю, що в майбутньому такі випуски ще будуть виходити, тому дозволю собі навіть надати цій штуці власну назву. Ладно, досить вже ліричних відступів, перейдемо до справи. На днях ми спілкувалися з моїми колегами з письменницької тусовки, і в черговий раз постало питання демотивації в ситуаціях, коли на більш-менш гарних книжках майже немає реакцій та коментарів, а на якісь безсюжетні безтолкові порнусі з картонними персонажами та шаблонними і антилогічними подіями по 100 мільйонів додавань в бібліотеки, лайки, коментарів, придбань і оцього всього. Насправді, обговорення того, чи має творець пригинатись під вподобання аудиторії чи формувати собою ці самі вподобання, присутнє в моєму житті вже дуже давно. Пам'ятаю наші суперечки на заняттях на факультеті журналістики. І так, я згодна з тим, що краще писати те, що тобі подобається, що краще викладатись на повну, що варто створювати саме якісний культурний продукт, але, як то кажуть, їстенька теж хочеться, а не вкалувати на 5 роботах, щоб дозволити собі щастя писати в перервах, якщо на це взагалі ще сили залишаться. І визнання з лайками та коментарями, теж хочеться. Чесно зізнаюсь, я пробувала писати речі на запит аудиторії і навіть намагалась робити щось середнє між ширспоживом і якісним продуктом і заробляла на цьому гроші. Ну, як в тому ж Дрімі, наприклад. У мене навіть сформувалось в голові чітке поділення моїх творів на швидкописи та ґрунтовні, або, як я це ще називаю, серйозні. З різними підходами до створення, з різним часом написання, ретельністю пропрацювання тих та інших моментів. І я зараз зовсім не збираюсь принижувати ані читачів, ані авторів таких жанрів, як, наприклад, майже безсюжетні жіночі любовні романи. Кожен має право мати власний смак в літературі. Я зараз скоріше про тих людей, хто не має схильності до таких жанрів, але підлаштовується під них задля заробітку. Це, погодьтесь, зовсім різні штуки, коли ти створюєш те, що тобі самому подобається, і коли ти змушуєш себе писати те, що тобі геть зовсім не до смаку, але співпадає з очікуваннями і бажаннями аудиторії.
Також, звісно, кожен автор може сприймати цей процес по-різному. Хтось, наприклад, взагалі не заморочується, розділяючи ремесло за гроші і творчість для душі, а комусь воно все ж таки, виснажливе, відразливе або напряжне, чи якесь ще. Так, і не можна не зазначити й плюси вибору в комерційну творчість, бо це все ж таки омріяна багатьма письменниками можливість заробляти собі письменництвом. Це теж саме визнання, а ще це часто пасивний заробіток, бо книги продовжують заробляти довго після завершення написання. Ну і плюс свою аудиторію можна прогріти до того, що на хвилі фаворитизму вона купить і те, що не дуже вписується в її смаки, і водночас те, що є прикладом так званої серйозної авторської творчості. Фактично все це вкупі й створює саму проблему як таку. Чи можемо ми, люди, які вважають себе письменниками, робити щось на відчепись і дарувати світові якусь херню, яка підігріває примітивні потреби аудиторії і пишеться дуже швидко, забивши на відповідальність перед цією ж аудиторією і перед українською літературою в цілому, якоюсь мірою стимулювати деградацію читацьких смаків, формувати моду, яка змуситиме інших наших колег також приєднуватись до когорти комерційних швидкописів на хвилі їх успіху та комерційної самодостатності? Або ж чи не багато ми на себе беремо, вважаючи, що хоч якийсь наш виплодок зможе й справді на все це або на когось іншого вплинути? Чи маємо ми жити за рахунок мрії, що колись таки нас та належно оцінять? Або ж ми маємо право робити грубі кухлі, щоб мати змогу на отримані гроші жити далі і створювати справжні шедеври, типу якого-небудь Давіда Мікеланджело Буонарроті? Чи є у мене відповідь на це питання? Ну, можна сказати і так. А полягає воно в тому, що кожен письменник має вирішувати все це для себе самостійно. Ось такий парадокс, який насправді є цілком логічним та реалістичним. Цілком конкретно і однозначно я можу говорити лише за себе. Звісно, я хочу приділяти увагу тільки якісним, на мою думку, творам і сподіватись на те, що рано чи пізно моя так звана серйозна творчість вистрілить. Так, я вірю у власну відповідальність перед українською літературою і українським читачем, визнаючи при цьому, що цілком можу виявитись просто ще одним автором, про якого завтра не згадають, і який лише переоцінює себе і свій вплив. Але при цьому мені справді хочеться і заробляти творчістю, і мати такий пасивний дохід, і визнання читачів. Тим паче, що я колись таки писала романтичні новели саме заради грошей, намагаючись зробити їх тим самим середнім продуктом між швидкописом і якісною роботою, що, спойлер-спойлер, значно знизило прибутковість цих самих творів. Бо треба ж писати про босів перевертнів альфачів та їх вагітних секретуток, а не намагатись створювати цікавих персонажів та ще й якийсь, прости господи, сюжет.
Головне саме для мене в цьому випадку є те, наскільки я в ресурсі робити додаткову роботу і наскільки моя поточна життєва ситуація дозволяє мені або ж змушує мене робити той чи інший вибір. Останнім часом у мене в роботі багато проєктів. Саме тому, власне, я не встигаю зробити жоден з них. І смішно, і грішно. Але після того, як мене звільнили з роботи, а точніше скоротили, при тому, що перед цим я взяла в кредит дороговастий ноутбук, щоб мати більше робочих можливостей і працювати за відключень світла, питання комерційної творчості знову підняло свою голову, стартанувши якраз з тієї самої бесіди, про яку я казала на початку цього відео. Я навіть спробувала відіслати в пару журналів старі свої оповідання і почала писати нове, на ходу перевзувши його з горорного містичного трилера на романтичний готичний опус. І на платформі Dream, прости господи, знову зареєструвалась, тільки тепер вже на англомовному варіанті сайту для західної аудиторії. Жару в вогонь додало ще й те розгромне відео з оглядом моєї відьми на каналі «Макс читає», яке вийшло нещодавно і сильно вдарило по моїй вірі в себе та свою серйозну творчість. Але зрештою мене таки попустило. Сказалася та сама бесіда в письменницькому чаті, а точніше її пізніше обмірковування протягом достатньо тривалого часу, і відчуття того, що перероджений у готичний роман горорний трилер перестав бути мені цікавим і нібито втратив якусь свою родзинку. Трішки сказались відмови сайтів, які вимагали перенести романтичні лінії на передній план, зробивши сюжети персонажів театральним тупим фоном. А ще більше вплинула нестача ресурсів, яких зараз і справді дуже мало. І через погоду, і через не дуже оптимістичний психічний і фізичний стан, і через знану ситуацію в країні. Але фінальною крапкою, як не дивно, стало кіно про письменника, який фактично стикнувся з цією ж проблемою, що і я. Мова йде про фільм «Американське чтиво» 2023 року. Залишимо трішки збоку соціальні питання, які підіймаються в цьому фільмі, і розглянемо чисто історію письменника. Головний герой на ім'я Монк є викладачем коледжу з предмету літературної майстерності і автором кількох бестселерів. Проте на момент початку фільму ці бестселери – це вже трішечки минуле, оскільки жодну книгу з тих, що Монк написав останнім часом, видавці не беруть. Але ж це якісна література, дивується головний герой, що, бляха, їм не подобається? Так, якісна, погоджується його літературний агент, але наразі аудиторії видавцям потрібно дещо інше, так звана чорна література або ж література чорних. Звісно ж, Монк не погоджується, оскільки в цьому конкретному випадку мова йде не про репрезентацію афроамериканців, а про створення спотвореної картинки стереотипного, вибачте, нігера, який вважається нормою серед білого населення, себто грубий, неграмотний, з кримінальним минулим, ну і все в такому ж дусі.
Сам Монк, до речі, афроамериканець, але вихований в заможній родині з маєтком та прислугою, з вищою освітою в престижному університеті, себто дуже далекий від цих самих стереотипів, але все одно афроамериканець. Та й взагалі він цілком справедливо вважає, що потурати подібним запитам – це не тільки себе не поважати, але й діяти на шкоду репрезентації його народу, та й на розвитку американської сучасної літератури в цілому. Ніби знущаючись над ним, сюжет тикає Монка носом у те, що на презентацію таких авторів, як він, не приходить майже ніхто, тоді як сусідній зал забитий вщент. А забитий він тому, що там якраз виступає чорношкіра авторка, яка написала той самий чорний роман, про який казали Монку. Зараз я вставлю сюди фрагмент з фільму. Зверніть увагу і на цитату з книги, яку вона зачитала, і на вираз обличчя головного героя.
Дякую. Йоу, Шерандо, куди лижі намилила? Спитала Донна, побачивши, як я йду. Не твоя справа, але як хочеш знати, я в аптеку. Озираюсь на двері, раптом мама приперлась. Аптека? Навіщо? Питає вона. Сама знаєш, відповідаю я. Ні, каже вона. Срака мотика. Дівко, ти знов залетіла. Можливо, кажу я їй. А якщо так, тепер Рей-Рей стане справжнім батьком.
Тут вступило в силу саме те, про що я казала раніше, певне відчуття недооціненості, бажання визнання, і при цьому бажання не опускатись на рівень нижче, а продовжувати створювати якісний, хоч і непопулярний продукт. Втім, Монк все одно задумується над можливістю написати, щось таке. Аж тут його родину накриває цілим пулом проблем. Сестра помирає від раку, у брата життя розвалюється на очах, водночас у мами починається активна стадія Альцгеймера, яка потребує професійного цілодобового нагляду. А грошей, звісно ж, нема. Це таки штовхає Монка до написання цього проклятого чорного роману, який він навмисно зробив просто до межі стереотипним, повністю підпорядкованим очікуванням та запитам аудиторії, шаблонним, нецікавим та навіть з купою граматичних помилок. Але ж це цілковита фігня, вигукує його літературний агент. Так, повністю з тобою згоден. Але ми повинні показати їм, до якої деградації літератури можуть привести ці їх абсурдні вимоги, відповідає Монк, намагаючись зберегти для себе хоч якийсь простір для відступу, для самовиправдання, ну і в цілком вірячи у власні слова. І так, ви вгадали, книгу не просто прийняли, за неї прям билось кілька найбільш топових видавництв, готових буквально піти на все, аби тільки видати цей чорний твір, і навіть екранізувати його.
Монк робить буквально все, щоб поглузувати з них. Він навіть змушує перейменувати книгу на «Херня», завищує суму гонорару, змушує повірити видавців в те, що він біглий злочинець у розшуку. І знову ж таки, звісно, вони погоджуються тупо на всі, на всі умови, аби тільки видати цей роман. В цьому фільмі дуже класно показані моральні терзання Монка. З однієї сторони, йому дуже потрібні гроші. Та й слава з визнанням трішки гріє душу. Ну і плюс можливість помститись тим видавництвам, які колись йому відмовляли. З іншої сторони, він дуже переживає за те, що створив насправді лайняний твір, який і літературу поплюжить, і підкреплює негативні стереотипи щодо афроамериканців, і розбещує аудиторію, і потурає білим зазнайкам, які вважають, що, надаючи голос простим чорним, вони таким чином спокутують моральну провину перед тими, кого раніше так жорстоко гнобили. Хоч і у вигляді ліричного відступу, але хочеться також навести тут інший шматок фільму, в якому Монк спілкується з тією самою чорною авторкою початку фільму про свій роман. На думку жінки, ця хірня занадто фальшива і намагається догодити читачеві, тоді як комерційна творчість на вимогу – це ж зовсім інша штука. Звісно ж.
Поговоримо про хуйню.
Може, не варто?
Особисто я в захваті. Немов дивилася на відкриту рану.
Згоден. Найсильніший афроамериканський роман. Давно такого не читав. Не враховуючи твого. Звісно, Сінтаро.
Дякую.
Знаєте, мені неочікувано сподобалось. Це смілива робота. І своєчасна.
Що скажете, Сінтаро?
Вона надто хоче догождати.
Правда?
Так, ти не згоден.
Можна дещо запитати?
Звісно.
Чим хуйня прагне догоджати?
Конкретно не скажу, але таких книг на ринку багато, але ця ніби бездушна. Слушний термін. Ти ж згоден, так?
Так, її ніби писали, аби догодити білим із почуття провини.
Таку книгу критики називають важливою, необхідною, але не гарною.
Точно. Добре. Будь ласка, тільки не ображайся, але чим хуйня відрізняється від твоєї книги?
Ось у чому справа. Вважаєш мою книгу сміттям?
Ні, чесно кажучи, я її не читав. Я читав уривки, і вона мені здалася схожою.
Я плідно готувалася до її написання. Деякі моменти — це прямі цитати з інтерв'ю. Можливо, ти засидівся в академічній вежі зі слонової кістки і забув, що людське життя важке.
Твоє життя? Ти навчалася у приватному богемному універі, працювала в модному видавництві у Нью-Йорку.
І що? Мені не треба писати про себе, я пишу про те, що цікавить людей.
Ти пишеш про те, що цікавить білих видавців, спраглих до страждань чорних.
Але вони купують рукописи. Хіба погано догождати їхнім смакам?
Якщо не проти вгамовувати низинні бажання заради прибутку.
Я не проти давати ринку бажане.
Наркодилери так виправдовуються.
А я за легалізацію наркотиків.
Закінчується епопея тим, що «Херня» отримує престижну літературну премію, а Монк, який є членом журі цієї премії і який так і не зізнався в авторстві цього роману, до останнього виступає проти цієї нагороди. Фінальна сцена фільму робить красиву добивочку. Глядачеві показують спілкування Монка зі сценарістом фільму, який мав би зняти кіно якраз про те, як саме Монк надурив всіх своїм чорним романом. І сценаристу не подобається жодний життєвий варіант закінчення цього фільму. Ані те, що Монк промовчав про своє авторство і про те, що все це було глузуванням з літературної індустрії, ані те, що Монк типу зізнався, ані те, що все закінчилось добре. Зате сценариста цілком влаштовує варіант, в якому Монк отримує нагороду за свій роман «Херня», виходить на сцену, щоб зізнатись в своєму обмані, але не встигає, тому що в зал вломлюється поліція і вбиває його тільки тому, що він чорний, і що в нього в руках щось є. Це прям супер іронічно, як і вираз обличчя Монка в той момент, коли сценаріст радо приймає саме цей варіант фільму. І знову ми маємо перемогу вимог аудиторії над одним конкретно взятим автором. То що я винесла з цього фільму для себе? Якщо чесно, то мій фінальний вибір варто вважати скоріш цинічним, аніж ідеалістичним. Я зрозуміла, що так, я цілком здатна і морально, і фізично писати комерційні твори, але просто не зараз. Чому не зараз? Бо наразі у мене супермало ресурсу, і якщо вже обирати між комерційною фігнею, яка може ще й не вистрілити аудиторії, але цілком реально може знесилити мене, та між тим, чим я хоча б зможу гордитись, я виберу останнє. І тому, що мені шкода витрачати свій ресурс на фігню, яка не принесе мені морального задоволення і відчуття гордості за себе і свій труд.
І тому, що якщо завтра ракетою влупить мені в будинок, я б хотіла залишитись в історії автором тієї ж відьми, а не якоюсь тупою безсюжетною історією з огидними мені мертвонародженими персонажами. І так, якщо я вже допишу той горорний готичний роман, то він буде горорний, містичний і трилерний, а не любовний. Якщо навіть там і буде кохання, то лише як частина сюжету, але вже точно не як це центр, стрижень, опора або заглавний сенс всього твору. От така от у мене цинічна мотивація. А на цьому сьогодні все. Закінчуємо цю трішки хаотичну болтологію моєю обіцянкою скоротити кількість проєктів на користь більш активного написання романів. І анонсом штуки, яка значно спростить можливість замовити у мене мої як друковані, так і електронні версії творів. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Ну, ми творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!